Давайте будемо відверті. Треба людям пояснювати, що це звичайний популізм, це намагання Офісу президента підкупити свого, можливо, майбутнього виборця. У них там е, кілька м, стратегій розроблено на будь-який поворот в житті, е, на майбутні вибори. Офіс президента думає про вибори. І це от намагання вже на всякий випадок, там хто зна, що буде з виборами, чи піде Володя, чи не піде, але давайте на всякий випадок трошки людей підкупимо. От, до цього треба тільки так і відноситись. Е, це розрахунок знайти ту категорію українців, які готові до халяви. Але це мало того, що погано, що це підкуп виборців, погано, що це погане виховання виборців, да? Тому що е, якби українців готують до того, що є халява і там треба там, типа, розраховувати на халяву. А ми повинні дітей вчити, що не можна е, розраховувати в своєму житті на халяву, якщо ви виховуєтесь як достойні, гідні українці, от, то не треба ставати е, в чергу за похльобкою. Як би це банально не звучало, треба людей вчити давати їм не рибу, а вудочку, вудку і вчити ловити рибу. Да? О, це вже, звичайно, всім вже ця фраза шаблонна, там всі вже її тисячу разів чули, але нічого, скажіть, повторіть іще тисячу перший раз, що це м, е, такий варіант, ну, принаймні я своїх е, неповнолітніх дітей так вчитиму, там ніякої халяви, не треба там розраховувати, що стать десь в чергу або полізти, давайте, десь тут, от хап-хап, давайте, давайте. Ні, пройдіть мимо цього. І тому, звичайно, скоріш за все, за все, що я цю тисячу не використаю. Там є тільки один симпатичний варіант, який мені якби пасує, да? Тому що якби можна було використати цю тисячу гривень для того, щоб задонатити, типа Вітя, на, візьми, задонат на дрони, з задоволенням, я би тоді скористався цією умовою. Ну, тому що я думаю, що я витрачу гроші тисячу ефективніше, ніж е, п'ять-шість е, успішних менеджерів, які успішно працюють на свій карман і там десять, п'ятнадцять, двадцять, а то й тридцять відсотків намагаються там на свій карман відтяпати з бюджету. Да? То, тому, звичайно, я цього робити не буду там, і тому тисячу я використаю там ефективніше. От, але мені на такого вибору не дають, мені дають десь халяву, там щось, е, що там можна купити ліки, заплатити там за газ, воду, світло, е, проїхатися на Укрзалізниці. От, е, я себе вважаю самодостатнім, да, там я подорожую, якщо з сім'єю, то ну, намагаюся автомобілем, там, тобто Укрзалізниця мінус, і знову ж це, що Сережі Лещенка, там, типа, на зарплату, ні, без, без мене. От, е, і все решта там, да, я співчуваю там українцям, яким не вистачає на ліки, і що ж, візьміть цю тисячу, підіть ці ліки, купіть собі. Це на, нормально, я куплю за свої. Е, от, е, але Е, і саме тому, щоб там, щоб не привчати дітей до халяви, да? Але ну, один варіант лише мені уявляється симпатичним, там, якщо там колись мене, наприклад, там дружина вмовить і скаже, там, типа, ну, давай, то це єдине, що ми можемо піти там на тисячу гривень купити дітям книжок, або купити книжок там для якогось військового шпиталю, де там е, поранені наші бійці, коли вони відновлюються, щоб могли щось почитати цікаве, класне, українське. От, ну, це єдиний е, варіант. Але, скоріш за все, що е, мої гроші залишаться в бюджеті, от, перейдуть там перехідним залишком на наступний рік. В наступному році, е, дасть Бог, якщо так, як і от прораховують е, зелена команда, відбудуться перевибори, і ми виберемо е, нормальний новий робочий уряд, проукраїнський, е, без клептоманії, всякого цього, і вони наприкінці наступного року використають цю мою тисячу е, ефективніше. От, ну, десь так. А так, флаг в рук, бар, в руки, барабан на шию. Я не закликаю людей, е, щоб вони відмовлялись прям, е, тому що у когось може дійсно ситуація там набагато гірша, ніж у мене там, да, фінансова, і їм ці гроші як знахідка, да, заплатити десь за світло, десь за, за газ, за тепло. Будь ласка, але люди при цьому знайте, що це намагання вас підкупити, пряме і тупе намагання. От, і за це я Офіс президента і всю цю о, зелень, ну, за що мені їх любити? За те, що вони хочуть е, купити, тому що гроші в, в бюджет, ще одну банальщину скажу, яку приписують Маргарет Тетчер, не знаю, вона не вона сказала, що в бюджеті немає інших грошей, окрім грошей платників податків. Ми все наплат-, заплатили, а тепер Зеленський хоче це роздати, ну, сказати, цілуйте руки, це я зробив, це я для вас, я для вас. Нічого ти для нас не зробив. Ви, якщо щось і зробили, то, блін, розкрали частину цих грошей. От і все. Е, і тому так треба цю команду і сприймати. Я їх так і сприймаю. І будь-який, якщо після Зеленського якийсь уряд буде робити таку Юліна тисяча, Вітіна тисяча, Вовина тисяча, я буду казати, а всі ці тисячі – це звичайний е, махровий популізм. І за цих людей не можна голосувати і дітей вчити. Як тільки ви бачите популіста, ніколи не голосуйте за нього, тому що це зло. Вони вас заведуть в нову війну, в нову кризу, в нову ще якусь гадость.
Ну, це так само мені ще нагадало ситуацію, коли Янукович е, оцю активну ідею пропагував створення індустріальних парків, пам'ятаєте?
Да, було.
А ситуація ж повторюється. У нас теж отакі індустріальні парки продовжують плодитися. А хтось бачив ті індустріальні парки? Я пам'ятаю, за часів Януковича представникам обладміністрації нарізали е, ділянки під індустріальні парки, і вони могли за якихось там, я не знаю, якісь кошти, вони викуповували це все, бо вони мали доступ до реєстру. Але на місці тих індустріальних парків так нічого і нема.
росте трава. От я по Одеській області бачив місця, де розпо- розташовані індустріальні парки. Ви можете їх бачити по трасі Київ-Одеса. Вони там е, е, мають бути, ці індустріальні парки, але там нічого, там пустирі. От так само зараз ми бачимо ці самі індустріальні парки, на які, до речі, в бюджеті на двадцять п'ятий рік теж виділяються якісь певні кошти. Що це за Януковщина?
Ну, е, е, вони будують всю свою політику е, від картинки. Да? Тобто неважливо, що буде насправді, важливо, яка, яку ми можемо зняти про цю картинку. От зараз там тисяча, ну подумаєш, там типа, да, українців там, е, умовно, якщо тридцять мільйонів українців в Україні, тридцять мільярдів зараз по тисячі роздамо, тридцять мільярдів, ну, шальні гроші, шальні гроші для, для бюджету, да? Е, як би хто не думав, у нас, е, умовно, на той самий Укроборонпром на наступний рік всього сімсот мільярдів ми за-, за-, хочемо закласти, да? Це, е, це ні про що. Е, от, але, ну, потрібна картинка, і тому там, типа, збираються умовно креативні менеджери, оці ефективні менеджери, креативний штаб там, е, там модерацію робить там сам Зеленський, а по, по, по праву руку сидить головний їхній ідеолог Міша Подоляк, і він там розказує, так, тепер нам треба щось зачудити, те, щоб потім могли там про це робити картинку. Які будуть у когось пропозиції? Єрмак скаже, а давайте планчик новий придумаємо. О, хорошо, про планчик можна місяць говорити, там, десь там шухеріть, там, десь ще, що план єдності, а перед цим був план перемоги, а перед планом перемоги був е, формула миру, а потім було ще плани двох самітів, а перед цим був план перемоги там весною двадцять третього року, там кава в Криму, і тобто планчики, відосики, і там типа, що ще зайде піплу? Тобто все, вся політика держави, ми от живемо в такий махровий час, що вся політика держави будується від картинки. Тобто там типа, а яка картинка зайде, блін, піплу? Що, що там будуть аплодувати і кричати: ура, найвеличніший, ти любимчик наш, ми тебе любимо, ми будемо за тебе голосувати ще сто лет вперед. От, е, і той, і е, от такий от приблизно е, е, план вони створюють. Мало того, такі плани працюють від картинки, тому що, е, е, ну, як політтехнолог скажу, воно, воно працює, да? Але працює е, не весь час, тому що не можна там мані-, ну, можна маніпулювати людиною там якийсь е, е, довго, як можна довго, да? Групою людей там якийсь теж короткий час, але не можна всіма маніпулювати абсолютно довго до безкінечності. Рано чи пізно хтось спригує, хтось лапшу стирає і каже, ні-ні-ні, все, я оцю вже вашу хрень не вірю. Там перед цим же ж було п'ять планів, з якого дива я повірю в шість, шостий план, да?
От, якщо п'ять планів не було. І того вони повторюють там, е, як діла дав, е, давно минувших дней, предання старины е, глубокой, там привіт Пушкіну. Е, от як нас понавчали там в дитинстві, до сих пор Пушкін з нас вивітриться не може. А давайте хоч пам'ятники йому познімаємо, щоб у дітей не було зацепи такої. Так от, е, предання старины глубокої, от вони згадують там, а у Януковича ж було там такі, давайте викопаємо десь, все одно people забув, давайте цю казочку викопаємо, е, індустріальні парки, стряхнемо з нафта, від нафталіна цей проект і кинемо його.
Це брати Клюєви цим займалися.
Да, і от ми його знов закинемо, там, типа, блін, уже, щоб, але, типа, це вже буде, типа, не Клюївська ідея, а Єрмаковська, і скаже Володимир Олександрович, що один із п'яти-шести ефективних менеджерів тепер цим займається, тут же ж розтрубять позитивні блогери, Сережа Лещенко вибіжить там, скаже, ой, вот оно, вот оно спасіння, от тепер, тепер точно переможемо, тепер це нас об'єднає, в цьому буде єдність там. А те, що ми там кажемо, що для єдності всього-навсього треба е, е, перестати брехати суспільству, да, от, і е, перестати красти. І от єдність, вона настане тут же, сама собою. Но у нас нет, у нас знову, навіть заманюючи нас е, в якусь міфічну, в їхню єдність, вони нам пропонують е, всього-навсього е, лише нову побрехеньку. І це, це шлях в нікуди. Уже, ну, ну, і, е, власне, це ж показують і е, рейтинги, які є. Ну, які б вони там не були, там до них там по-різному можна відноситися, да? Е, от, але між тим, ну, показово, що все, е, проходить час, тепер Міші Подоляку треба, ну, придумати щось нове, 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 нові ідеї. Ну, а скільки вони б не засідають, а воно, якщо вони приміняють один і той самий метод, універсальних методів не існує, там, типа, не заходить цей, пробуйте цей, а вони приміняють весь час метод брехня. Рано чи пізно метод брехня, метод управління державою України брехньою перестане працювати. Він перестає вже працювати.
Друзі,
Він уже, ну, ще він, він втратив свою ефективність, ще там на інерції там якісь, якась частина наївних ще в це вірить, от, ну, але все, все менше і менша частина.